двадцять років смачного хліба та запашних булочок Коршівська пекарня вже два десятки літ забезпечує краян якісними та свіжими виробами. Тут постійно вводять нові технології та розробляють актуальні й корисні рецепти хліба та різних смаколиків. Керівник підприємства Володимир Семчук розповів і показав нам, як усе працює.
Протягом двадцяти років Володимир Семчук вкладає зусилля і кошти у розвиток хлібопекарні. Чимало з технічного обладнання робить власноруч. Усе для того, щоб практично повністю автоматизувати виробництво і полегшити працю людям.
Ми є першими, хто перейшов на пелети. Тобто замість газу використовуємо пелети. І скажу, це із економічної точки зору досить вигідно. Правда, трошечки порівняно з газом це більш морочливо, тому що треба витягувати, ну, чистити кожну сутку. Але далі все робить автоматика. Ну, це, скажімо так, обладнання, воно завжди є цікаве для виробництва хліба. Можна використовувати саме необхідне обладнання, можна поставити лінію, яка допомагає облегшити працю працівників. Починали ми з того, що основне обладнання – тістоміс, печі, потім далі е, пішла лінія. Лінія, вона практично, ну, дуже допомагає і не можна сказати, що замінює роботу ручну, тому що контроль за лінією потрібен, десь може прилипнути тісто, ну є різні варіанти. Але за останні роки ми практично поставили майже повністю лінію, за виключенням тільки посадчика хліба.
Власне, хлібобулочні вироби у пічку працівники ставлять і витягують руками, все решту робить техніка. Звісно, під контролем людей, продовжує Володимир Семчук. Адже є такі вироби, які жодна машина не зробить. Тим більше, що асортимент тут дуже великий.
Видів у нас більше двадцяти п'яти. Я, якщо ділити, розумієте, дивіться, булочок у нас тільки сім видів. Ну, можна сказати так, її можна назвати булочка з начинками, просто різні начинки. Хліб ділиться завжди на пшеничний і на житньо-пшеничний, але ж, знову ж таки, пшеничні сорти діляться на кілька видів. Є формові, є подові, і так само житньо-пшеничні. Ну, скажімо, козирним у нас, таким, так називають козирним хлібом, це є наш хліб на заквасці. Ми його розпрацювали без, скажімо, сумішів, тому що я дуже часто бачив дорогі види хліба, де йдуть там сімечки, різні добавки, але вони дорогі. Ми розпрацювали, так як обслуговуємо сільську місцевість, то ми розпрацювали такий вид хліба, який би був доступний по ціні, дешевший, шістсотграмовий, і він смачний, він, ну, і корисний.
А ще покупцям добре відомі коршівські колачі. Вони неймовірно смачні, і люди їх купляють з великим задоволенням, каже Володимир Семчук, адже печуть їх за особливим і давнім рецептом.
Наші колачі. Наші колачі, ну тут не то, що я себе хвалю, а реально вони, їх люди хвалять. Тому що наші колачі печені по тих рецептах, які пекли наші бабусі.
Ми коли двадцять років тому назад починали, то у нас із пекарні ще радянських часів прийшла працівниця. Ми всі її називаємо любляче так тета Дарка, навіть тепер вона вже пенсійного віку, вона у нас не працює. Вона нам запускала ці колачі. Я їй по сьогоднішній день вдячний, тому що колачі реально вони вже і в Києві були, їх далеко, їх навіть заробітчани наші беруть на, за кордон десь, на Італію просять і так далі.
Придбати хлібобулочні вироби Коршівської пекарні можна на Коломийщині, Городенківщині та навіть у Яремче. До слова, якраз у грудні це підприємство відзначає двадцятиріччя із дня створення.